Ти вже заливаєш бензин.
Звісно.
Чистий бензин чи з маслом?
З маслом.
Яка пропорція?
двадцять п'ять мілілітрів на літру. Включаємо джі ес шістсот п'ятдесят. Рычаг в самий низ, вмикаємо декомпресор. Тут він є. Хлопнуло. Переводимо в наступне положення. Ось така чудова, потужна бензопила по класній ціні дев'ятнадцять вісімсот, оригінал та два роки офіційної гарантії. Номер для замовлення в шапці профілю. Дякую.